Друзі, я вас вітаю на майданчику Вінкар. Мене звати Владислав, і сьогодні буду показувати вам ось цю красуню. Kia e-Niro, 2020 рік, 19 рік випуска, 20-й перша реєстрація. Ці дві дати будуть у вас, до речі, вказані в техпаспорті, тому що автомобіль не використовувався в 2019 році, в нього експлуатація з 2020 року. Максимальна комплектація, батарея 64 кВт. Зараз пройдемось, покажу зовні, як він виглядає, на наявність якихось царапинок, вм'ятинок і тому подобне. На мою думку, стан офігенський. Пробігу у нас оригінально підтверджено 115 тисяч кілометрів. Так, машинка у нас на 17 легкосплавних дисочках. Хороша резина, датчики тиску шин, дисочки у нас легкосплавні. Передні, задні шини в порядку. Якість відео дозволяє, можете поставити максимальну якість і будете бачити, який в нього вигляд. Ніяких царапинок, нічого, щоб ви собі розуміли, кузов навіть не полірувався. Видно, що автомобіль був ухожений, доглядали за ним, питань тут немає. Перейдемо до комплектації. LED-оптика, не галогенки, LED. LED денні ходові вогні, протитуманки, парктроніки передні, задні, зарядочка Type 2, зарядочка CCS Combo. Такий вигляд він у нас має. Комплектація максимальна, крім люка. Люка немає тут. Камера заднього руху, задні парктронічки. Ось тут у нас камера. Погнали далі по комплектації. Маємо безключовий доступ. Ось кнопочка. Далі є датчики сліпих зон, автоскладування дзеркал, регулювання, підігріви, все тут є. Зверніть увагу на стан машинки. Якби 115 пробігу, а машина дійсно дуже в гарному стані, збереженому. Гарний декор кнопочок, все в глянці, нічого не зачовгане, дивіться, стан бомбезний. Склопідіймачі, блокування задніх вікон, пам'ять сидінь, акустика у нас преміальна JBL, електропривід, поясничний підпір, перфорація, шкіра. До речі, це справжня шкіра, це не екошкіра. Дивіться, який у нас стан. Нічого не зачовгано, нічого не потерто. Є підігріви, є обдуви. Погнали далі. Тут у нас датчики сліпих зон, утримання в полосі, система стабілізації ESP.
Повністю поворот машинка сама може пройти. Кермо у нас шкіряне, до речі, є підігрів керма. Парктронічки, Drive Mode, 3 режими руху, електронне стоянкове гальмо, автохолд є. І є три режими рекуперації під кермом. Датчики дощу, датчики світла у нас теж присутні. Так, що вам ще розповісти? Android Auto, Apple CarPlay у нас проводні. Є бездротова зарядка смартфона, розеточки, зарядочки, клімат-контроль працює, холодить, все без питань, все супер. Салонне дзеркало з автозатемненням, мультикермо, адаптивний круїз-контроль. Тут у нас виставляється дистанція між переднім автомобілем. Пробіг у нас на даний момент 115 339 км. Навігація, все-все-все у нас тут є. Так, і зараз зробимо, до речі, діагностику. Так, куди це ключ впав? Ключ у нас, на жаль, один. Але загалом хороший, не зачовганий. Так, тут у нас підстаканнички, бардачок, ще одна зарядка. Стан машини бомбезний, вигляд має достойний. Так, давайте пройдемось і потім я ще підключусь і я лемкою прочитаю машину, подивимося, який SOH батареї. Кнопочка старт. Машину віддавали на комплексну мийку, плюс в мене є для моєї домашньої машини спеціальний бальзам для шкіри. Шкіру повністю натерли, щоб вона гарно пахла і мала більшу еластичність і довше прослужила. Таку процедуру для шкіряного салону бажано проводити хоча б раз в півроку, або бажано взагалі раз в 3 місяці, в залежності від того, як ви їздите. Так. Тому натерли, пахне, красота. Так, ось так от у нас багажник виглядає. Зарядний пристрій у нас є. Що тут у нас ще є? Є подовжувач, знак аварійної зупинки, компресор, клей. Ось так от. Шторка на місці. Багажник не зачовганий, гарний, в принципі. Ось так от все виглядає. Тут у нас ще одна колонка. Прикольно, все прошито, гарне. Тут карти у нас пластмасові, передні карти у нас м'ягенькі, верхні частини. Стан салончику, бомба. Ззаду воздуховоди є.
Комплектація, все ж я вам скажу, бере своє. Чим більше комплектація краще, тим, відповідно, на мою думку, краще. Навіть якщо ви цим користуватися не будете, але в якийсь момент захочете якісь підігріви, якісь обдуви, а їх немає, у вас машина без цього, то це, звісно, сумно. А коли вони є, то це дуже круто. JBL акустика, я скажу так, штатка грає добре, JBL трошки краще. Не можу сказати, що він там супер круто грає, але грає достойно. Ось така от машинка. Давайте ще перевіримо SOH. До речі, він пригнаний з Німеччини, якщо я не помиляюся, але якщо дуже конкретно, то от можу взяти документи точно не Норвегії. Норвегію ми не возимо. Так. В салоні добре, клімат дує. Пісня. Так. Так. Підключаємось. Беремо всі датчики, листаємо. Десь у нас внизу має бути SOH. Ось тут у нас SOH буде 100%. State of Health. 100%. Питань по батарейці немає. По ячейкам зараз пройдемось, подивимось. Так, воно ще провантажується. Ось так от. По всім коміркам. 3,52 показує зараз. На вімкненій машині. Не знаю, там на вімкненій, не на вімкненій, чи буде різниця, не буде. Пробивається все однаково. В принципі, відзивної кампанії, наскільки я знаю, по цим машинам не було. Тому по батареям тут питань немає. Так, пішли ще позаглянемо під капота, подивимось, що у нас там під капотом. Чи у нас є тепловий, чи немає, бо, чесно скажу, ще не заглядав. Ось такий вигляд має дуже достойний. Хороша машина. Без перебільшення. Так. Під капотку, до речі, не мили. Тепловий насос у нас присутній. Антифріз у нас синій. Акумулятор чи міняний, не знаю. Не знаю, що вони у них живуть недовго.
Що ж, машинка в наявності в Вінниці, є ще вибір по Niro, є рестайлові, є комплектації попроще, тобто є на різний, скажімо так, смак і бюджет автомобілів. Класний варіант за свої гроші, думаю, взагалі без питань. Більше машинок можете побачити на нашому сайті vincar.com, посилання внизу в телеграм-каналі та в описі. Переходьте, щотижня закуповуємо від 20 до 40 автомобілів, тому є з чого вибрати. Або ще найкраще приїжджайте, дивіться, вибір зараз на майданчику величезний. Вон є Ягуари, Volvo є, Opel Mokka, DS, Пижики, Ліфи та дизельні автомобілі також є. Навіть гібридний один у нас Megane є. Що ж, дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.